Вітаю! В ефірі новини Дунаєвеччини. Підсумковий огляд подій району за минулий тиждень. Минулої суботи своє сторіччя відсвяткувала Гелена Леонтіївна Галущак з Слобідки Рахнівської. Нелегким було життя ювілярки. Народжена в рік початку Першої світової, Гелена Леонтіївна прожила вік важких випробувань. Дитинство і юність пройшли в буремні роки громадянської війни, колективізації та інших потрясінь радянської епохи. Увесь вік ювілярка працювала в колгоспі. Її неодноразово відмічали почесними грамотами, нагородами, подяками та цінними подарунками. Небагаточисельна в порівнянні з власною, де було 4 сестри та брат, родина Галущак, в якій було ще 2 дочки, з часом розрослася. Рід продовжують 6 внуків, 7 правнуків та 8 праправнуків. Привітати ювілярку приїхали голова райдержадміністрації Віктор Драпатий та сільський голова Анатолій Кушнір.
Дорога наша Олена Леонтьївна, знаєте, ну, хвилювання таке серйозне. Я вже привик виступати багато, а тут хвилююся. Шановні мої земляки, такий час, урочистий момент, я весь час хочу підкреслити, що наша Маківська територіальна громада – це корінь цього району. Олена Леонтьївна у нас найперша особа зараз в районі. Олена, ви.
На сьогоднішній день Гелена Леонтіївна проживає у своїй хаті. Звичайно, роки беруть своє, і ноги підводять, і здоров'я не те. Але і досі вона дивує рідних та односельців світлим розумом та доброю пам'яттю. Тож бажаємо ювілярці ще багато світлих днів в родинному колі, в шані і повазі. 10 листопада відбулась нарада з керівниками комунальних підприємств, установ та закладів Дунаєвецької районної ради. В порядку денному заходу, який провів голова районної ради Антон Камінський, головними питаннями були про фінансовий стан комунальних підприємств, стан і заборгованість бюджетних платежів, про розрахунок видатків бюджетних установ на 2015 рік. По даних питаннях виступили начальник управління фінансів райдержадміністрації Руслан Смолінський, голова ради Антон Камінський та його заступник Михайло Поліщук. В ході наради керівникам було рекомендовано вжити заходи щодо погашення заборгованостей. Особливу увагу присутніх звернули на економне використання теплової енергії.
Днями до рідної домівки на короткотермінову відпустку приїхали кілька бійців з зони АТО. Їх радо вітали не лише рідні та близькі, а й керівники району. До того ж, хлопці давні знайомі наших волонтерів, адже саме їм та їх бойовим побратимам возили допомогу наші активісти. Микола Коваль та Вадим Романюк поділились враженнями від пережитого.
Ну, мої, наприклад, перші враження там не так воєнні були враження, як іменно як люди там живуть. Там, ну, по селах ми їздили, нас тут села взяти, наші села і взяти їхні села, небо і земля. У нас люди, ну, щось роблять, щось стараються, а там так.
Мається на увазі, що?
Вікно дує, значить подушку запхати. Там туалет коликом підпертий. І в основному більшість ми проїхали пів Донецької області, там в місті, то там, да. Ну, є теж села так гарно, як в нас. А в основному так більше, ну, куди вглуб, то там взагалі біда. Ну, зато іномарка і три спутникові тарілки на хаті висить.
І більшість залякували, там населення залякане.
Та в основному діти нам там вітали нас, а дорослі то там ніхто.
Рідко хто.
Дуже рідко, це рідкість там на тиждень, якщо два чоловіки помахають дорослих, то це було так.
Є села, які взагалі проти нас, які настроєні.
Да. Категорично їздили ми по селах, які настрой проти нас. Було таке, що їздили, що то було, якесь місто. Їдемо зранку, прапор український висить. Після обіду закрилася адміністрація, прапор зняли. Що? Так що на всякий випадок, може наш висіти, може русський висіти, то вони вже підстраюються, які війська побачили, такий прапор чіпили.
Просто не забувайте тих хлопців, які віддають своє життя за наш спокій. Просто допомагайте.
Дунаєвеччина – край хліборобський. А відтак День працівника сільського господарства, певно, головне свято для усієї громади. 13 листопада кращі з когорти хліборобів та переробників приймали вітання з нагоди професійного свята. Вітав присутніх голова райдержадміністрації Віктор Драпатий.
Доброго дня! Шановні працівники сільського господарства району, щиросердечно вітаю вас з нагоди професійного свята. Це свято заслужено вважається всенародним, адже завдяки праці сільських трударів забезпечується добробут і благополуччя кожної людини.
До вітань долучився і голова райради Антон Камінський.
День працівника сільського господарства – це свято всіх, хто розумом і руками, серцем і душею, у селі і в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарників, незалежно від форм власності та господарювання. Мені сьогодні приємно від імені районної ради, депутатського корпусу і від себе особисто привітати вас, невтомних трударів, хліборобів, механізаторів, тваринників, управлінців галузі із святом.
Спільним розпорядженням райдержадміністрації та районної ради кращі працівники галузі були нагороджені грамотами та цінними подарунками. Привітали усіх зі святом голова Асоціації сільських та селищних голів Анатолій Кухаренко, голова профспілкової організації працівників агропромислового комплексу області Віктор Зварич та інші гості свята.
Пускає доню мати, що й не говори.
На протязі тижня усі новини міста та району ви зможете почитати на сайті Ділові Дунаївці. Там же можна переглянути повне відео, сюжети з яких були використані у цьому випуску новин. Хай вам щастить! На все добре! До нових зустрічей!